Всіх вітаю на каналі. Дивлюся, дехто каже, пішов там в ліс, там затер одну гіллю, там щось там різав, почистив і вже все зробив. О, дивіться, зараз ми підемо тут на той ковалочок разом з вами. Як я затер одну гіллю в лісі. Перше тако подивіться, бачите, яка чистота. Бачите, чистий ліс. Тепер дивіться, перша ялиночка посаджена, друга посаджена, то кожну треба посадити, підлити. Так. Трета, четверта, п'ята, шоста, а тут во під цю то я з півтони води влив. Сьома, восьма, там он дев'ята, десята. І отако, якби ви прийшлися, одинадцята, дванадцята, тринадцята. Бачите? Бачите, як воно є. Чотирнадцята. Бачите, і знову прийшли. Звичайний граб. То я, братику, не одну гілочку обрізав і не одно дерево обробив. Бачите, ялиночка. Бачите, гілі на купі акуратно поскладені. І отако, отако, бачите, який порядок. Впало. Оце треба буде забрати. Кавалок черешні старої. Бачите, знов ялиночка, коло неї ще не було. Ялиночка, коло цієї ще так само не було. От. І тут не багато, не мало, тут є, ну, приблизно гектар. І от маємо, от з цієї ялинки ми починали. Так. І ми маємо гектар. Гектар того на цьому кавалку. Більше тут нема. Бо туди далі так само я посадив, вже туди не хочу, там ще з п'ятдесят ялинок є. Колись пізніше вам покажу. О, Лора все знає, у нас свідок. І от ви мені розказуєте, що я там якусь одну гіллю обрізав, десь один патичок там повтирав. Прийдіть до мене в ліс, я вам покажу. Прийдіть і побачите, що таке порядок, що таке господарка і як вона має йти.
Здорове дерево повинно рости. А де нема дерева, там треба посадити. І посадити своїм коштом. І поливати то все діло своїми руками. А не так, розумієте, добре, для тих, хто буде довше дивитися. От дивіться, йду зараз боком далі, де ми не йшли. Ходи, Лора, за мною. Лора до мене бігом вперед. Вперед пішла. Вперед, вперед. Вперед, вперед. Бачите, дивіться. Ми сюди не йшли. Бачите, дивіться, оце я посадив. Оце я посадив. Бачите? Мені там е, казки розказують, одну гілю затер. Затерло би тобі, чоловічку, добрий, очі і вуха, аби ти не брехав. От подивіться, цей граб п'ять років я обходжую і обрізаю лишні гілі. Видите, це як дитина моя, він виріс при мені. І дивіться, йдемо далі. Знову подивимося. Це вже другий гектар. А там вон то місце, звідси вон, бачите, там далі є моя тачка, щоб ви бачили. А там далі, там видно мої тачки. І дивіться, що тут є? Ялинка. Тут во що є? Ялинка. Тут во що є? Ось тут во. Що тут таке є? А там вон що є? То все я посадив своїми рученьками. Бачите, дивіться. Кожен рік щось нове. О, ви навіть не бачите, а я маю знати, де вона є, і маю ще її посадити. О, дивіться. Бачите? Зараз зайду далі. Я вже то-то вже більше як, оцей кавалок, то вже більше як п'ять гектарів. І дивіться, бачите, то є моя ялиночка. Бачите, одна, бачите, друга. Зараз йдемо через дорогу. Бачите, я кожний патичок, та як свої діти знаю. Кожну ялиночку. Дивіться, зараз піду до того. О, бачите? Дивіться, ото є моя ялиночка, моїми руками. Бачите? Дивіться далі. Бачите? Посаджено. Посаджено під лито. Бачите? Так можна йти аж до самого кінця. Йти і не перейти. І там буде далі. Бачите? Дивіться. Ялиночка. Посаджена. Далі. Ялиночка посаджена.
І люди мені кажуть, ну я не знаю, як то можна взагалі, ну, треба буде гілі поприбирати піти. Взагалі, як можна до таких людей, то треба ще дякувати, що ще такі люди є, а не ходити і розказувати, який хто поганий, бо він там гілочку затер. А, бачите, дивіться, кожне одне дерево обійшов, зарізав, акуратно загоялося. І мені люди розказують, який я поганий, бо я зайшов в ліс і вже обікрав. Ви перше подивіться, скільки я посадив. Бачите, то є мої ялинки. А мої ялинки декотрі по дванадцять метрів мають. Просто мене тут. Бачите, о, а це оцей патик, що я вам показував в минулому відео на зйомку. Як треба зарізати. Бачите, в кожну, на кожному метрі. Бачите, пару метрів пройшов. Я лишив там пилу свою кілометр звідси. Я знаю, що тут ніхто нічого не вкраде. Оцю ялинку я садив сам, своїми руками. То кожна, яка є посаджена, бачите, дивіться, а люди мені розказують. А ви прийдіть, де ви, де ви бачите тут безпорядок. Бачите, купка поскладено, аби, аби зогнило. Бачите, обрізано, акуратно, все зачищено. Бачите, ялинка моя. І маємо знову чисте дерево. Знову. Тут нема, нема такого дерева, щоб я не робив. Дивіться, бачите? От, маєте. Маєте. Дивіться. Все, що я розказував, я перед тим двадцять років то робив. Порядки наводив. Тут не один лісник в лісі змінився. Так що я е, таке не гніваюся, бо люди є таких багато, як вони розказують. І я почасти вірю, що є такі люди, я і вам вірю, що ви таке сказали. Але не розказуйте казок наперед, якщо не знаєте, бо то ви собі, ну, собі просто стид робите. Робите собі стид і на люди будете виглядати е, так трошки нерозумно, так? Дивіться, в мене є такий пес, він нечемний. Бачите, от вона тут є. Але вона вже вчула нечемний, бачите, така совість є у пса. Підняла лапку, що вона нечемна. Чемна, чемна, Лора, ходи сюди. Чемно вже, все вже чемно. Ой, чемна, найчемніша пес. Молодець.
От, мої дорогенькі, я просто вам показую, що ви зрозуміли. Бо накидати на когось сміття наш народ вміє сказати, а, то ти хто, такий сякий, такий сякий кривий нездалий, десь там щось там, ну, один штурпачок запхав, одну ялинку посадив, десь там, там одну, там одну засадив, там запхав, там посадив. Я, я вже навіть, що чесно сказати, то не пам'ятаю, де ті всі дерева є, що я посадив. Ну, це саме то трошки обідно, але я, я вам просто показую, щоб ви зрозуміли. Бачите, є там поскладувано на купу сухарина, так, гілі. Мало тут було лісу. Була дика ялинка погана виросла. І я її врятував. А коло неї посадив таку, як має бути, як Бог приказав, рівне, рівненько. Бачите, там друга посадина. Все мої руки. От ми з вами разом ні багато, ні мало. Дивіться, ще тут в одно місце зайдемо зараз. Ну це я не знаю, хто, напевно, вже лісник, щоб люди не крали на Новий рік. Ну, то треба трошки поправити, хтось то трошки то не, не дуже добре. Мені то ще не сподобало, я візьму поправлю. Бо то дерево не виживе. То, ну, о, бачите, дивіться, воно живицю пускає і не може зажити. Я то зачищу. Шкода, бачите, хворіє дерево. А то вони садили, то подивіться, що, що з дерева зробили. О! І я ні на кого не нарікаю, просто станьте тако подивіться, бачите, цілий ряд. Один ряд посаджений, тут маємо другий ряд, там далі третій ряд. Ото не є таке щось е, сильно важливе, але слухайте, якщо в селі є сто п'ятдесят хатів, так, і представте собі, що кожний посадив по тисячі ялинок, так як я. Бачите? І то, то не все, то приблизно я вам половину показав. Дорогенькі. Отаке то. Всім Божих, всім Божих благословень. Хай Бог вас благословить, аби сте мали мир і все у вас було добре. Ніколи ні на кого не кажіть нічого поганого, поки, поки не знаєте про людину правди. А тоді, якщо знаєте, то можете сказати їй прийти в очі. А таку ляпати я так не люблю і не хочу, щоб на мене таке робили. Всім слава Ісусу Христу! Всіх вітаю, всім підписникам дякую, всім Божих благословень.